Так багато цих пензликів існує, і кожен має свою функцію. Але як з цим розібратися звичайному користувачу? Скільки пензликів дійсно потрібно мати у вашій косметичці і чи варто мати їх взагалі? У цьому відео я вам дам просте і зрозуміле пояснення. Погнали! А поки що поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на цей канал і залиште коментар авансом, як ви провели Різдво і Новий рік, і чи задоволені ви подарунками. Отож, типи пензликів. Спочатку розділимо пензлики на два основних типи. Це перший пензлі для макіяжу обличчя або Complexion Makeup Brushes, і другий це пензлі для макіяжу очей Eye Makeup Brushes. А тепер ключовий момент, коли ви говорите «А, так це все було просто!» Щільно набиті пензлі зазвичай для кремових текстур і рідких, а пухнасті для пудрових і спресованих. Здається, простіше, правда? Отож, у сьогоднішньому відео ми зосередимося на пензлях для обличчя. Умовно їх можна поділити за функціями: тоналка, контур, рум'яна, пудра і хайлайтер. Такі пензлі зазвичай більші, ніж пензлі для очей, тому що, ну, якби наша периферія обличчя, вона в принципі більша за розміром, ніж периферія очей. І погнали розбиратися, які для чого потрібні. Пройдемося по класиці. І першими будуть кремові і рідкі текстури. Якщо ви не дивилися відео про тоналки і консилери, то я там теж розповідаю про засоби нанесення і багато чого ще корисного. Тож раджу перейти от туди. Пензлі для рідких і кремових текстур. І перший у нас це тональний крем. Цей пензлик повинен покривати досить велику ділянку шкіри і допомагати вам вшліфувати, важливе слово, тональні засоби в вашу шкіру. Тож цей пензлик повинен мати пласку і широку основу, як ніби у шліфувального апарату. Асоціацію вловлюєте? А от пласкі пензлики, які виглядають як маленькі ось ці шпателі, чесно, ну, я б не радила. Ну, хіба що для штукатурки. Далі у нас контур. І для кремового контуру ідеально підходить невеликий, щільний пензлик, і він допоможе створити чітку лінію та легко розташувати її. До речі, чи ви використовуєте кремовий контур у макіяжі? Напишіть у коментарях. І, до речі, за кремовий контур, не тільки кремовий, взагалі за контуринг обличчя у мене теж є дуже класне відео. Переходьте за посиланням, і я там розповідаю просто для кожного типу обличчя, як зробити ідеальний контур. Далі у нас рум'яна. Рум'яна з кремовою текстурою можна наносити взагалі пальцями або спонжем для натурального ефекту, хоча пензлик для тоналки теж підійде, універсальність рулить. І взагалі, якщо ви будете наносити рум'яна пензликом там, де вже була тоналка, То якщо ці рум'яна занадто пігментовані, то тоналка вона згладить цей пігмент, і рум'яна будуть виглядати набагато делікатніші, і вони будуть як ніби блендуватися і змішуватися з тональною основою. Ось такий трік. Хайлайтер насправді для мене являється виключенням з правил. Особливо рідкий, тому що найкраще наносити пальцями або вологим спонжем. Так він менше підкреслює текстуру шкіри. І п'яте у нас це консилер і коректор. Він ніби повинен відноситись до макіяжу обличчя, але ними, тобто консилером і коректором, ми робимо точкову дію. Тобто маскування синячків або прищиків, тобто ці ділянки насправді невеликі за площиною. Тож і пензлики нам потрібні невеликі. Переходимо до пензлів для сухих текстур. І першим у нас буде тут пудра. Найуніверсальнішим пензликом є великий пухнастий пензлик. Він ідеальний просто для всього обличчя. Для окремих зон використовуйте менший, але теж все ще пухнастий. Далі у нас контур і бронзер. Скошений пензлик із середньою щільністю – універсальний вибір для контуру. Або взагалі такий самий пензлик, як для рум'ян. Або, до речі, для пудри, але для менших ділянок. А бронзер ми наносимо взагалі на ті зони, де природньо з'являється засмага. Тобто такий, знаєте, секрет ефекту відпустку у баночці. Тож для бронзеру нам потрібен такий досить теж пухнастий, нещільно набитий пензлик, і, до речі, котрий теж може підійти для сухих рум'ян, до котрих ми переходимо далі. Сухі рум'яна – це взагалі мій улюблений продукт, котрий освіжає і прикрашає усі макіяжі. І мій улюблений від пензликів для цього – це ось такі пухнасті, дуже легко набиті, трошки видовжені пензлі. Такі пензлі дають ефект вуалі, такої дуже делікатної на обличчі. Далі у нас йде сухий хайлайтер. Я особисто не фанатка сухих хайлайтерів, тому що вони страшенно зазвичай підкреслюють текстуру шкіри. Але якщо ви любите, я б радила використовувати схожий пензлик, як для рум'ян, бо він забезпечить легке і природне нанесення. Я впевнена, що ви вже відчуваєте, як закипає ваш мозок, та й просто які пензлики купити, та й все. Я вас почула, і ось вам п'ять пензлів, котрі вам будуть потрібні для макіяжу. Отож, пензлик номер один. Пензлик для тоналки або спонж. Другий – це подвійний пензлик середнього розміру для пудри і рум'ян. Третій пензлик для контуру. Залежить, звісно, від вашого вибору, чи це буде кремовий, чи сухий. Четверте – це два пензлики для очей. Один для розтушовки інший для детальної роботи. Якщо вам була корисна інформація і вам нарешті стало все зрозуміло, обов'язково, обов'язково напишіть коментар, тоді я зроблю наступне відео про пензлики для макіяжу очей і як мультифункціонально використовувати пензлики. Цю інформацію ви точно ніде не бачили, а я її накопичувала на своєму користувацькому досвіді. Пишіть у коментарях свої побажання, мені важливо чути вашу, особливо твою. Угу. Да, кицю. Якщо це відео вам було корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і обов'язково залишити коментар. Тож, побачимося у наступному відео. Муа! Бізу!